Всім привіт! Маю тут прошку дві тисячі шістнадцятого року з доволі дивною проблемою, яка на початку нам здавалася залізною, тобто думали, будемо ремонтувати плату, міняти Wi-Fi Bluetooth модуль, але насправді все виявилося доволі просто. Це глюк софтовий. Давайте я вам покажу, що відбувається. Значить, зараз у нас підключена Bluetooth колонка J B L. Глюки у нас наступного характеру. Якщо я зараз включу музику, то вона у нас буде з такими затримками відтворюватися, глючити, гикати і так далі. Давайте послухаємо. Ну, ось так воно відбувається. Глючить, затримується і так далі. Для того, щоб діагностувати дану проблему, ми створили тестового юзера, тестового користувача, завантажилися з нього, і дивним чином там глюків немає. Потім ми зрозуміли, що таку проблему викликає ось ця утиліта moveslink два. Це вона для синхронізації фітнес-годинника з комп'ютером. І якщо от просто її закрити повністю, як бачимо, якщо її повністю закрити, то немає ніяких проблем у відтворенні. Можливо, вам це допоможе в майбутньому. Дякую за увагу.